Ще ось гарна така хата, цікава. Щойно перед нею я злякав оленів, які спали. Вони мене теж злякали. Вони зненацька підриваються і починають десь кудись бігти далеко. І тут я ще знайшов колодязь. Те, що, в принципі, в Чорнобильській зоні дуже-дуже велика рідкість, тому що їх закопували, заливали бетоном і все таке. Ну, він дуже глибокий насправді. Там просто капець як глибоко. Метрів, ну, 15 точно є. Ну і там сухо. Видно, що там труба йде, був насос. При тому, що така була зима. Сніжна, що дощі ллють всю весну і літо. На дні сухо. Шкода. Вікна забиті всі. Зате цілі. Ого-го. Хтось серебрянкою щось посипано. Там підвал. Може, навіть хтось живе. Ну, тут ще дуже багато речей збереглося. Просто, ну, дуже. Тут таке, наче нічого не виносили, а просто розваляли тут все. Та, ну я давно такого не бачив. Щоб скільки речей було. Шафа ціла, тарілки, листи, записки. Фу, блін, батареї цілі, вікна, все ціле. Навіть розширювальний бачок. Тут якщо піч затопить, можна опалювати все. Двері цілі.